Аграрна сфера стрімко розвивається, однак з кожним роком збільшується проблема пошуку кваліфікованих працівників. Саме тому фахівці Всеукраїнської аграрної ради спільно з партнерами та міжнародними експертами розробили курс «Агросфера». В Тернопільській області проєкт впроваджує компанія «Агропродсервіс» разом з відділом освіти Великоберезовицької громади. Курс вивчають учні десятих і одинадцятих класів Настасівського та Мишковицького ліцеїв. шостого жовтня школярі зібралися на ознайомлювальному занятті. Під час лекції генеральний директор компанії «Агропродсервіс» Андрій Баран розповів про аграрну сферу у двадцять першому столітті та яких змін вона зазнала за десятиліття.
В майбутньому ми надіємося, щоб вони залишалися працювати, ну, не тільки, скажімо, в аграрній сфері. Наша основна ціль сьогодні, щоб вони залишалися сьогодні працювати в Україні, розуміли, що це необхідно, що їхня праця, їх розум, вона буде потрібна нашій країні для відбудови і розбудови нашої країни, для того, щоб ми ставали розвиненою передовою європейською країною.
Учні одинадцятих класів пройшли вже перший теоретичний курс цих навчань минулого року. Цьогоріч зможуть побачити усе вже на практиці на виробництвах компанії «Агропродсервіс». Кажуть, аграрна сфера – це доволі цікаве середовище, яке хочуть вивчати детальніше.
Мене це зацікавило, тому що я живу в селі, я знаю, як це робиться, мені це сподобалося. І це мій перший рік, тому чому би і ні, треба попробувати.
Ну, проживаю в селі, з цим все пов'язано. Цікаво мені це, аграрна культура. Хотів би бути, працювати на насіннєвому заводі, коли виросту, там, може, якимось начальником буду в мріях.
Заняття у межах курсу «Агросфера» відбуватимуться раз в тиждень щомісяця. Лекторами виступатимуть спеціалісти компанії «Агропродсервіс».
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.